Розділ третій. Ходімо додому. Марічко, кажу, не нагадую їй, що вона напустувала, бачу, дівчинка налякана. Дай я тебе на руках донесу, Марічко, каже Федя, радісний такий. Марічка все обіймала нас, а тут почала вириватися. Ходімо додому, Марічка. Пручається. Не піду. Ми її вмовляти. Не піду, не піду. Мене пані візьме. І нумо притискатися до мене, благати. Не віддавайте мене їй, сховайте мене. Не бійся, рідненька, не бійся. Це тебе лише настрахали. Ледве вмовила її, привела додому, заспокоїла. Та тоді вже й кажу їй. Марічко, чого ж ти пані не відповіла? Недобре, дитинко. Так вона й спалахнула уся. Не маленька ти, Марічко, все переконую. Адже знаєш, що пані підкоритися потрібно. Хоч вона й суворо накаже, слухатися треба. А якщо не послухаєшся, промовила Марічка. Тоді лиха не оминеш, голубонько моя, кажу. Хіба ж кому сподобається покарання отримувати? А Федько навіть зніяковів, витріщається на сестру, аж очі вилазять. Втекти можна, каже Марічка. Втекти далеко. Адже ж Тростянські минулого літа втекли. Ну, й схопили їх, Марічко. Деякі й дорогою згинули, а тих, кого піймали, в острозі посадили, розпинали всіляко, каже Федько. Зазнали вони й сорому, і горя, дитинко. Я кажу, а Марічка усе своє. Та чого всі так пані захищають? Вона пані, роз'яснюємо їй. У неї є права, у неї є скарбниця. Так вже заведено. Он воно що, сказала дівчинка. А нас хто ж захистить? Ми з Федьком перезирнулись. Що це їй сталося? Нерозумна ти, голівонько, дитинко, кажу.
Та хто ж нас захистить? Повторює. Самі ми за себе, та Бог нас захищає, відповідаю їй.